Добрий ранок. Говоримо про події війни, про події навколо України, про те, що взагалі відбувається у світі, тому що зараз це важливо, саме у ці тижні. Ситуація на фронті не змінюється у сенсі інтенсивності. Був певний пик активності кілька тижнів тому, але зараз вона трошки менша, хоча, хоча ворог тисне, намагається тиснути на різних, на різних ділянках фронту. Найбільш, напевно, такою небезпечною і стратегічною частиною є ситуація навколо Покровська. Шансів у ворога його захопити в лоб немає, але він намагається його обійти, обійти з кількох флангів, ізолювати. Ну і це може змусити, теоретично може змусити угруповання, наше угруповання навколо Покровська відійти. Таке теоретично може бути, хоча до цього справа ще не дійшла. Ворог просувається, просувається, намагається оточити. В принципі, це важлива ситуація, тому що це дає ворогу, дало б ворогу вихід на кордони з Дніпропетровською областю, ну і сильно б змінило взагалі логістику фронту. Але зараз, зараз немає такого, таких ознак, що, що ворог може це зробити. І навіть немає ознак, що в нього вистачить сил на весь літній наступ, так званий, який вони планували, на який вони сильно сподівались. Так, тиснуть, але, можливо, вони вже пройшли той пік, який могли забезпечити і на який сподівались, виходячи із накопичених резервів і зброї. А в повітрі ситуація також змінюється у тому ж сенсі, що інтенсивність трошки спала. Так, росіяни демонструють нові новації у сенсі дронних атак, з'явились реактивні шахеди. Відразу треба сказати, це більш коштовна зброя, її не може бути багато. Але само по собі, самі по собі новації, вони важливі, тому що накопичення таких новацій, якщо їх вчасно не помітити і не зреагувати, можуть приводити до швидких змін, несподіваних змін. Інша новація, яка з боку росіян, яка помічена у застосуванні дронів, почались бомбардування прикордонних територій, прикордонних територій, там, де можуть дрони це зробити, мінами. Тобто, якщо говорити про ситуацію на фронті, лінія тримається, інтенсивність менша, хоча є загрозливі ситуації, які, втім, тривають вже певний час, є новації використання ворогом дронів, ну і є проблеми з прикордонними територіями або території, які знаходяться близько до лінії фронту, тому що на них заходи, заходить вже мертва зона фронту, тобто зона, в якій все прострілюється, все є під загрозою, і цивільні об'єкти, і військові об'єкти, взагалі будь-що. І ці зони зараз ще стають, стають об'єктом таких, можливо, стануть об'єктом таких мінування, дистанційного мінування з боку, з боку ворога. Але в цілому не можна сказати, що щось кардинально змінюється на фронті. Що в позитив відбувається в останні, в останні тижні? Дуже інтенсивно і успішно оформлюються нові потоки військової допомоги Україні. Причому ці потоки включають і американську складову, і європейську складову. От те, що відбувається навколо американської складової військової допомоги України, вже оформлюються і європейські, європейська логістика, і американська логістика, яка передбачає постачання Україні значної кількості озброєнь, можливо, навіть більшої, ніж в певні періоди минулих років, через логістику НАТО, через, у тому числі, фінансову логістику Європейського Союзу. Є кілька механізмів, які зараз оформлюються і вже починають наповнюватись і працювати такої допомоги американської. Перший, перший варіант – це основний варіант, найбільш такий масштабний, коли європейці більш інтенсивно отримують, закуповують американське озброєння надсучасне, а, а сучасне американське озброєння, яке дуже важливо в цій війні, передають Україні. Другий варіант – це коли європейці фінансують, збирають, наповнюють фонди, які створені і в рамках НАТО, і зараз оформлюються у Сполучених Штатах, колективні фонди, які використовуються для закупівель американської зброї для України. Це нова зброя, яка може закуповуватись. Ну і важливо, що Американська допомога, вона не припиняється. Так, вона стала меншою, але закладені і в бюджет Сполучених Штатів на наступний фінансовий рік з, з жовтня, який починається, це вже на наступний рік, там закладені суттєві суми, які, може, можливо, не прямо, але все ж таки забезпечують потік озброєнь на рівні кількох мільярдів на рік. Ну і залишається важливою тема нових пакетів, масштабної такої цілеспрямованих пакетів американської допомоги, як це було в минулі роки. Але тепер ця допомога буде оформлюватись як, як інвестиція Сполучених Штатів у фонд відновлення України, який окремо був, був створений в рамках угоди про видобуток і розробку, розробку корисних критичних мінералів в Україні. Тобто механізми створені, зупинки не відбулося американської допомоги, тобто все відновлюється і логістика працює, вона змінилась, і можна сказати, навіть дивно, як цей процес відбувся швидко. Не було тривалих бюрократичних процедур і узгоджень, хто і як має платити, в якому порядку. Все просто відбувається на ходу, як зміна колії поїзду, якщо це робиться ефективно. Це американська допомога окремими поки що різними, різними механізмами, які залишаються в дії, такі як, наприклад, чеська ініціатива щодо боєприпасів, окремі програми Німеччини, Франції і інших країн, які індивідуально допомагають Україні зі зброєю, це все теж продовжується. Тому з точки зору, з точки зору наповнення зброєю України великих ризиків не передбачається, навпаки, можуть бути вирішені важливі проблеми, які існували. Ну, наприклад, можна очікувати, що найближчим часом з'явиться в Україні велика кількість так званих зенітних дронів, тобто дронів, які збивають російські засоби ураження класу «Шахед», такі великі, які важко збити і артилерією, і важко і коштовно збивати, збивати ракетами. Але дронами це можна робити, там була проблема в наведенні. Зараз зі Сполучених Штатів є угоди про отримання систем наведення на основі автономних, ну, автономних систем штучного інтелекту, достатньо, ну, достатньо доступних, і цих дронів може з'явитись багато.
Так само підписані угоди, вони, вони в стані реалізації стосовно спільного виробництва дронів із Сполученими Штатами. Всі такі угоди передбачають обмін технологіями, тобто не тільки виробництво на території Сполучених Штатів, але й можливо отримання технологій, які дозволяють масштабувати виробництво в Україні. Треба нагадати, що виробництво військове виробництво в Україні, незважаючи на ризики війни, воно все ще залишається більш дешевим, ніж на території Сполучених Штатів і Європи. Хоча дійсно ризики війни впливають на вибір місця, проте масштабування воно, воно можливо в Україні. І от в такій ситуації зараз буквально в ці дні відбуваються дуже важливі події стосовно нового раунду переговорів про припинення бойових дій. Предметом цих переговорів залишається пропозиція Дональда Трампа, яку він сформулював на початку весни, в тому, щоб зупинити бойові дії на місяць і протягом цього часу розпочати предметні переговори про умови тривалого миру. Росія це відкинула раніше, і зараз вона начебто відкидає. Тим не менш, низка подій призвела до того, що ну, фактично паралельно відбуваються візити спеціальних представників американського президента в Москву Стіва Віткоффа і в Україну Кіта Келлога, які ну, несуть от нову спробу припинити бойові дії, як станом на зараз, без додаткових умов, а потім вже щось вирішувалося. Відбулася стосовно цього чергова розмова президентів України і Сполучених Штатів. Тобто можна сподіватись, що будуть зрушення. А це от такі зрушення, вони відбулись навколо ну, дуже важливої історії, яка начебто зачіпає тільки Росію і Сполучені Штати, але те, теж важливо для України. Відбулись такі, можна сказати, риторичні ядерні маневри, коли Дональд Трамп у відповідь на хамські погрози з боку Медведєва, формально заступника Путіна в Раді безпеки Росії і голову партії «Єдина Росія», він написав, ну, фактично погрожував ядерною зброєю Сполученим Штатам. Раніше на це не звертали увагу, але от зараз Дональд Трамп вирішив вирішив це припинити і кількома заявами і маневрами американських ядерних сил, ну, дуже схоже на, на те, що в Росії припинилось таке, таке явище, яке ми спостерігали останні, можливо, десять років, як таке безперервне ядерне ток-шоу, коли постійно, постійно говориться про ядерну зброю, постійно несуться погрози, і можна було б не звертати увагу на, на це постійне ток-шоу, одним із спікерів якого був, важливих таких статусних спікерів якого був Медведєв. Це ток-шоу значною мірою блокувало міжнародну військову допомогу Україні і обмежувало використання цієї зброї Україною, ну, певними територіальними рамками. Досі діють заборони на масштабне використання дальньої зброї союзників з боку України по території, по цілям на території Росії. От те, що, те, що напередодні цього раунду переговорів відбулось таке закриття російського прикриття, припинення російської ядерної риторики за, ну, серйозних кроків з боку Сполучених Штатів, це говорить про те, що що б надалі не відбувалось, такої риторики вже може і не бути. І це означає, що діапазон можливої військової допомоги Україні, він розширюється і з боку Сполучених Штатів, і з боку тих країн, які звертали увагу завжди на позицію як Сполучених Штатів, так і на оцю от ядерну риторику Росії. Можливо, це є одним із тих елементів, які все ж таки змушують Росію запрошувати представників Сполучених Штатів для ведення певних переговорів. Ну, зрештою, все ми побачимо дуже швидко, тому що восьмого серпня спливає термін, який Дональд Трамп встановив для Росії, ну, звичайно, для України, але з, з боку України проблем немає, стосовно припинення бойових дій на оцей, безумовно, припинення бойових дій на, на місяць. А це, треба сказати, не перший такий, такий ультимативний термін з боку Дональда Трампа на адресу Росії. Це, щоб не говорити, що раніше такого не було, і раніше Дональд Трамп не виконував своїх обіцянок. Така дуже схожа ситуація із термінами була у попередній термін обрання Дональда Трампа, коли багато років Росія порушувала, порушувала договір про ракети середньої і меншої дальності.
Сполучені Штати це бачили, попереджали, але коли пройшли вибори, Дональд Трамп першим, що зробив, він встановив термін для Росії на виконання цього договору, після якого він сказав, що Сполучені Штати, якщо Росія не повернуться до виконання, вийдуть з цього договору. Ну, так і трапилось. Росія не повірила, термін минув, минув, і Сполучені Штати офіційно вийшли з цього договору і більше перестали бути обмеженими. Почали розробляти нові види зброї, виявилося, що у Росії нема навіть чим порушувати масштабно цей договір, окрім таких систем, як «Орешник». От ці абсолютно безглузді системи, які не мають жодного військового застосування, надзвичайно коштовні і неефективні. От зараз Росія знову починає говорити про ці «орешники», але все ж таки не говорить про ядерну зброю, про те, що дійсно може зупинити поток зброї для України. І таким чином, те, що ми зараз маємо дуже швидке пристосування України до умов фронту, от та історія з зенітними дронами, яку зараз ми спостерігаємо, вона говорить, що немає у Росії таких засобів, які роблять ситуацію на фронті кардинально іншою. Будь-що, що Росія зробить несподівано, знаходиться дуже швидко засоби для протидії. Те, що дуже швидко оновилось, відбулося оновлення механізмів отримання американської допомоги, те, що вона насправді у сумі не зменшується, а навіть збільшується, але не тільки за американські кошти. І те, що, незважаючи на будь-які заяви, все ж таки Росія готова про щось говорити, навіть про обговорювати умови, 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 навіть умови безумовного припинення бойових дій. Тобто вона готова про це говорити. І це говорить про те, що як би там не було, але події розвиваються на користь України. І з цим Україна переможе.